Всіх вітаю! Сьогодні з вами Марина Саркісян. Я художниця, майстер петриківського розпису, декоративного мистецтва, української каліграфії і викладач в Академії мистецтва краси міста Києва та української онлайн-платформи Open Art Academy. Сьогодні я вас хочу познайомити з моїм мистецтвом, з мистецтвом петриківського розпису і української каліграфії Рутенії, які я поєдную в своєму мистецтві, тобто в своїй творчості. Петриківський розпис – це декоративне українське орнаментальне мистецтво, яке виникло на Дніпропетровщині в селі Петриківка, звідки і взяло свою назву Петриківський розпис. Рутенія – це національна українська абетка, відтворена українським художником, каліграфом, професором, викладачем, лауреатом Шевченківської премії Василем Яковичем Чебаником. Рутенія відтворена на основі історичних почерків, на основі українського скоропису, на основі трипільської культури. В своїй творчості я поєдную ці два автентичних стиля, які гармонійно лягають в основу композиції, показуючи таким чином популяризацію цих двох автентичних культур мистецтв українського народу. Вашій увазі хочу представити роботи, які я підготувала вам для відпрацювання такого найважливішого інструменту малювання в петриківському розписі, як котячка. Я підготувала вам сім робіт, дуже цікавих робіт, які ми з вами будемо малювати разом і вивчимо. Я покажу вам, як тримати пензлик правильно, щоб виходили мазки. Вивчимо основні прийоми і мазки петриківського розпису саме у техніці кошачка. Розповім, як потрібно розводити фарби для малювання котячим пензликом. І покажу основні авторські прийоми, які я використовую для малювання котячим пензликом. Я думаю, вам буде всім це дуже-дуже цікаво. Кожна мальовочка, вона намальована у своїй кольоровій гамі і з побажаннями на кожен день. Я думаю, вам буде цікаво зробити такі мальовочки з щирими побажаннями добра, любові, мира, перемоги, щирості, ніжності, віри і кохання. Це отакі мальовочки ми будемо з вами робити. Декілька років тому назад у мене вийшла книжка, такий посібничок в допомогу всім бажаючим, в першу чергу моїм студентам, моїм учням і всім, всім бажаючим, хто хоче навчитися петриківському розпису, хто хоче навчитися малювати саме котячим пензликом, в мене виникла ідея допомогти людям. Тобто мета цієї книжки – допомогти людям в освоєнні такої найважливішої техніки, як котячий пензлик. І тут розроблені повністю всі-всі-всі елементи від маленьких квіточок, Потім до середніх квіточок, до великих і переходячи до листячок, до, а, зараз покажу вам, отут красиві листячка є, так? Птахи, звірі. І завершуючи отакими чудовими композиціями. Тому ми разом з вами, я також розробила для вас шаблони і кольорові рішення композицій, які ми будемо з вами малювати сім днів. А також в мене вийшли ще, хочу показати ось такі набори листівок. Вони дуже чудові, вони прекрасні саме тим, що тут зібрані зразки саме по кошачці. Тут в кожному наборі по тридцять п'ять листівочок, і вони всі зроблені котячим пензликом. І що саме характерне, тут я спеціально робила не кольорові, а зараз покажу вам, не кольорові картинки, як ми звикли, петриківський розпис, він різнокольоровий, так? Тут я показала людям, що можна малювати навіть і чорною фарбою, і коричневою фарбою, робити такі монохромні композиції. І вони також виглядають дуже чудово. Тобто зелена гама, так, ви бачите, ось навіть чорним кольором я малювала, щоб люди бачили, що можна зробити і для відпрацювання, для вивчення і допомоги собі можна малювати навіть і чорною фарбою. І тоді у вас будуть гарні, гарні, гарні мазочки, які ви потім зможете використовувати в своїх роботах. Тут дуже обмежена кольорова палітра, от подивіться, дуже гарно і гармонійно виглядають охра, коричневий, так? Окись хрома і дуже красива земляна композиція. Ми з вами пройдемо цей челендж, і ви зможете також малювати таким чином свої майбутні мальовочки. Дуже красиві птахи, дерево життя. Дуже мені подобається ось ця мальовочка. Це не традиційна квіточка, так? Це вже моя авторська квіточка, але вона дуже цікава, дуже така характерна і виконана саме пензликом з котячого хутра. Щиро хочу подякувати Open Art Academy і її куратору Світлані Шиль за пропозицію нашої подальшої співпраці, за запрошення для популяризації українського мистецтва людям. І мені дуже приємно ділитися з вами своїм досвідом, своїми вміннями і навичками з кожною людиною. Я хочу вас всіх запросити приєднатися до нашого чудового курсу, до челенджу «Віртуозна кошачка», в якій ми разом з вами будемо малювати прекрасні квіти, обереги, які ви зможете подарувати своїм близьким, рідним і друзям. Дякую всім! Всім миру, добра, перемоги, кохання, любові, щирості, ніжності, благословіння і процвітання в кожен дім.
До нових зустрічей і будемо раді бачити кожного з вас!